Вітаю, це знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події. Військова інтервенція. Росія вводить на Донбас військових та потужні ракетні комплекси. Затримано диверсанта. В Маріуполі зафіксовано агента терористичної Д Н Р. Грабіж. Залізничні квитки в Україну для кримчан знову подорожчали. Україна і весь цивілізований світ засудили псевдовибори, які провели на Донбасі самопроголошені Д Н Р і Л Н Р. Про це заявив у зверненні до українців і президент Петро Порошенко. Штучне волевиявлення під дулами автоматів президент назвав грубим порушенням Мінського протоколу.
Бандити, терористи, інтервенти можуть себе коронувати як депутати, прем'єри, міністри, чи хоч як королі, чи імператори. Але щоб вони не почепили собі на голови, вони так і залишаться окупантами, злодіями, бойовиками. І одне з питань, яке я винесу на розгляд ер ен бе о, це скасування закону про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донеччини та Луганщини. Ми продемонстрували мешканцям Донецької і Луганської областей і всьому зовнішньому світові щире прагнення Києва до політичного врегулювання. Таку можливість бойовики відкинули.
Російська Федерація стягнула до кордону з Україною шість пускових установок оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». Водночас на території самопроголошених Д Н Р і Л Н Р розгортаються російські засоби протиповітряної оборони. А в район Шахтарська зафіксоване прибуття надпотужних ракетних комплексів С триста. Тим часом у зону підконтрольну бойовикам продовжують прибувати російські військові. Як повідомляє група «Інформаційний спротив», у Петровський район Донецька передислокуються переодягнені під місцевих з нашивками Д Н Р військові російської армії. Йдеться про прибуття близько п'ятнадцяти критих вантажівок із озброєнням і до ста осіб особового складу. За даними інформаційного спротиву, російським військовим заборонено розголошувати дані про переміщення підрозділів, а вступати в контакт із місцевими жителями і бойовиками запропоновано винятково у випадку крайньої необхідності. А от неугодних бойовиків російсько-окупаційні війська просто знищують. Зокрема, в Горлівці зафіксовано бої між регулярними російськими підрозділами та бойовиками групи Ігоря Безлера або Бєса. Нагадаю, раніше повідомлялося про відставку командира терористів через його незгоду з рішеннями керівництва Д Н Р.
У Маріуполі заарештовано групу активних учасників терористичної діяльності Д Н Р. Зокрема, Служба безпеки України затримала ватажка злочинної групи, громадянина України вісімдесят дев'ятого року народження, який протягом травня-жовтня цього року збирав та передавав представникам російських спецслужб та терористам Д Н Р відомості про розміщення українських військових поблизу Маріуполя, а також про місця дислокації, кількість та озброєння підрозділів сил АТО. Встановлено, зокрема, що передана терористам інформація призвела до загибелі трьох українських військовослужбовців двадцять восьмого жовтня. Тим часом шістьох диверсантів було затримано у столиці. До складу групи входили колишні співробітники органів внутрішніх справ. Деякі з них свого часу проходили службу у розформованому за мародерство батальйоні «Шахтарськ». За наявною інформацією, серед інших злочинних планів затримані мали завдання виконати ряд приватних замовлень рейдерського характеру. На Київщині представили нового очільника обласної міліції. Ним став заступник командира батальйону «Азов» Вадим Троян. Відповідний наказ напередодні підписав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Новопризначений очільник, який змінив на посту Ярослава Голомшу, зазначив, що в нелегкий час для держави разом із командою правоохоронців докладе максимум зусиль для стабілізації та покращення оперативної обстановки в Київській області.
Ми будемо міняти систему. У мене завдань немає ніяких там люстрацію сумасшедшу проводити, кадрову реформу, як усіх звільнити. Ні, такого ніколи не буде. Одне завдання – це підготовка повністю боєздатної машини М В С на базі Київської області. Ми її будемо міняти, будемо міняти зовнішній вигляд, будемо міняти зброю, будемо міняти спецзасоби, будемо міняти відношення людей до поняття міліціонера.
В Україні минув місячник добровільної здачі зброї. Впродовж жовтня сумлінні громадяни здали правоохоронцям чотири тисячі триста дванадцять одиниць вогнепальної зброї. Також здавали холодну і саморобну. Серед зібраного гладкоствольна зброя, нарізна мисливська, зброя військового призначення, ще набої, снаряди і навіть міни. У прес-службі Міністерства внутрішніх справ зазначили, що лідерами за кількістю зданої зброї стали мешканці Херсонської, Львівської, Чернівецької областей та міста Києва. За добровільну здачу зброї понад чотириста п'ятдесят громадян звільнені від кримінальної відповідальності. Правоохоронці також відзвітували, що понад півтори тисячі зданих стволів передані на знищення, а ще п'ятсот вісімнадцять одиниць направлені на реалізацію.
Національний банк заборонив в Україні депозити та кредити в російських рублях. Відповідна постанова ен бе у регулює грошовий обіг валюти між нещодавно встановленою зоною вільної торгівлі в Криму і материковою Україною. Також Нацбанк заборонив переміщення готівкових російських рублів через адміністративний кордон вільної економічної зони Крим, окрім переміщення фізичними особами суми не більшої за еквівалент десяти тисяч гривень. Відтепер перекази між півостровом та материковою Україною будуть або в національній валюті, або ж у валюті першої та другої груп, тобто в доларах чи євро. Залізничні квитки на материкову Україну для кримчан знову подорожчали більш ніж удвічі. На кримських вокзалах з'явилися оголошення, які попереджають пасажирів про стягування додаткового транспортного збору при купівлі квитка. Він нараховується за відстань від пункту відправлення до адміністративного кордону республіки. Укрзалізниця називає збір незаконним, а українські громадяни в Криму відтепер мають дилему – їздити в Україну за в рази дорожчою ціною або ж економити і залишатися на окупованому півострові.
Як пише видання «Новини Криму», для того, щоб здійснити подорож з Євпаторії до Мелітополя, пасажиру, окрім вартості квитка у сто п'ятдесят — сто сімдесят рублів, необхідно додатково заплатити ще триста тринадцять, тобто вдвічі більше, ніж коштує сам квиток. У касах Криму, кажуть, керуються телефонограмами про високу ціну, попереджають пасажирів заздалегідь. Укрзалізниця про нововведення дізналася з листа керівника Кримської залізниці Андрія Каракулькіна. Там повідомляється, що додаткові збори братимуться з пасажирів в пунктах пропуску Армянськ, Джанкой та Солоне озеро. В Укрзалізниці введення такого збору називають незаконним.
Укрзалізниця не бачить законних підстав для запровадження будь-яких додаткових зборів за проїзд територією Криму, адже це суперечить нормативним актам. Також не зрозуміло, на яких підставах Кримська залізниця вирахувала вартість додаткового збору за проїзд між станціями Криму. Такі самовільні дії призведуть до вимушеного збільшення тривалості зупинок поїздів, збоїв у графіку руху та скарг пасажирів.
Укрзалізниця обіцяє вжити заходів, проте не повідомляє, яких саме. Тим часом високі ціни на залізничні квитки ще більше ізолюють кримчан від материка. Яна Курченко, Микола Різник, Крим.
Кордон між материковою Україною та Кримом перетворився у годівницю для українських прикордонників. Принаймні в цьому переконані правозахисники. У Держприкордонслужбі всі звинувачення відкидають, а от самі кримчани запевняють, що схеми видурювання грошей таки працюють. Докладніше розповість Анастасія Остроушко.
Щоб проїхати з Криму до Херсонської області, українські стражі кордону вимагають хабарів. Правозахисники запевняють, що це не поодинокі випадки. Зокрема, пасажирів поїздів залякують, обшукують їхні речі та шукають російські паспорти. Вже зафіксовано більше трьох тисяч випадків, коли українські прикордонники не пропускали пасажирів на материкову частину держави.
Прикордонники Вживають незаконних заходів до пошуку паспортів громадян Російської Федерації, навіть якщо громадянин України пред'явив дійсний паспорт громадянина України. А в разі, якщо цей паспорт знайдено, в ньому або проставляються якісь відмітки, що заборонено в'їзд, причому е, без розрізнення, як зазначається, терміном на п'ять років.
Пані Валентина стала однією з жертв свавілля прикордонників. Розповідає, як спочатку провели обшук у її сусідки по купе, а потім у неї. Проводили саме обшук, а не огляд, що є прямим перевищенням повноважень. В основному прикордонників цікавили не великі дорожні сумки, а невеличкі особисті.
Пограничник говорит: нет, меня эта сумка не интересует, покажите ваши личные вещи. И он начинает ковыряться в ее сумке, а, причем туда опускает две руки, что-то там ищет, ковыряется в этой сумке. Я возмущена и говорю: простите, а что вы делаете? А он говорит: я в перчатках.
Ілля теж став свідком пошуків російського паспорта. Каже, прикордонники не церемоняться. І все це схоже на добре налагоджену систему.
Они выделяют себе жертв. Э, Такое впечатление складывается, что они как-то совместно работают с проводниками, которые их наводят на этих жертв. Э, Но жертвой стала девушка, э, которой попросили также досмотреть сумочку. Оттуда высыпали содержимое и нашли там российский паспорт. После чего девушка с э, пограничником отправилась в купе проводника. Вот, у них там был какой-то разговор, но минут через э, десять-двенадцать э, девушка вернулась э, с порванным российским паспортом.
Правозахисники кажуть, знищувати документи прикордонники не повинні, оскільки всі російські паспорти, видані в Криму, і так є недійсними.
Паспорт ищут для того, чтобы развести тех людей, которые, может быть, не столь эм, осведомлены э, в особенностях украинского законодательства. Для того, чтобы начать вымогать взятку, для того, чтобы начать э, пытаться выкупить этот паспорт, который э, нашли. Сегодня в Крыму без российского паспорта выжить нельзя, и это катастрофа.
Кримчани масово йдуть за російськими паспортами, оскільки від них залежать соціальні виплати, працевлаштування та медичне обслуговування. Щоб виїхати на материкову Україну, жителі півострова показують на російському кордоні російські паспорти, а на українському – відповідні українські документи. Хоча прикордонники і заперечують факти хабарництва, правозахисники вимагають від них оприлюднити документи, які стосуються переміщення громадян України з окупованої території. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Я вдячний вам за увагу. Побачимось.